Привіт! Думаю, ви всі чули про ноткоін, скільки на ньому змогли заробити і то, що лістинг відбудеться 20 квітня. Якщо ви пропустили ноткоін або шукаєте ще подібні тапалки, які можуть дати так само як він або навіть більше, то це відео для вас. В цьому відео я зібрав для вас топ-3 аналога ноткоїна, на яких ви зможете почати заробляти прямо зараз. Сідайте зручніше, бо ми починаємо. А перед початком відео я раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я приймаю участь у різних активностях і ділюся новинами щодо них. Всі посилання на темки з цього відео, а також на мій телеграм-канал будуть в описі. Не будемо гаяти час, починаємо. Почнемо одразу з самого прибуткового, на мою думку. Перша тапалка, про яку я розповім, це TapSwap. Тапалка, яка знаходиться на блокчейні Solana. Проекта вже є токеноміка, roadmap і навіть запустили партнерство з Wuffy. TapSwap оголосив про запуск власної децентралізованої біржі в екосистемі Solana. І як будь-якої біржі, в них буде свій токен, який роздасться в виді дропа при її запуску. І TapSwap вирішив зробити дроп через тапалку, щоб як можна швидше було набрати собі популярність, роздаючи дроп всім своїм активним користувачам. Всього буде випущено токенів TAPS 1 мільярд і на тапалку виділено 15%, 150 мільйонів токенів. Після майнінга ми зможемо конвертувати всі наші монетки з клікера в їх токени. Ну і звісно їх продати і заробити на цьому. Я залітав в цей проект ще на початку, коли було дуже мало людей. Зараз проект почав активно набирати популярність і вже кількість учасників досягло 6 мільйонів. І активно продовжує набиратись. Також щось інтересного, нещодавно вони отримали в своєму телеграм-боті галочку від Телеграма, а це вже щось означає. Так що не скіпаємо і залітаємо. І так, що робити? Заходимо в опис під відео і переходимо по посиланню. Першим, що ми маємо зробити, коли перейшли в тапалку, це прив'язати свій Solana гаманець. Якщо у вас його немає, рекомендую встановити Phantom. Після того, як ми встановили свій Solana гаманець, в боті переходимо в Task, далі в Connect Solana Wallet і підключаємо гаманець. Саме на нього в майбутньому ми отримаємо свої токени. Після того, як ми під'єднали свій Solana гаманець, нам за це дадуть 100 тисяч монеток в тапалки, що досить непогано. Також, якщо ви грали в ноткоїні, тут так само як в ньому є тап-бот, який збирає у вашу відсутність монетки раз в 12 часів. Коштує всього лиш 12 тисяч монеток, і якщо ви на нього накопите, раджу одразу брати, бо окупається буквально за день. Далі кожен день заходимо, прокачуємось, а також активовуємо всі бусти і чекаємо новин. Повторюю, активність повністю безкоштовна і не займає багато часу, скіпати такий гем не раджу.
Ну а це був перший клікер, про який я розповів. Наступний клікер, який запустився не так давно, це Hamster Kombat. Запускаючи бота, ми стаємо SEO біржею, за яку нам треба брити хом'яків. Погоджуюсь, задумка вже прикольна. Тут вже трохи відрізняється система добутку монеток від ноткоїна. Нам треба прокачувати рівні різних компаній, які нам будуть приносити кожну годину токени. Так, тут є клікер як в ноткоїні, но раджу все-таки качати тільки майнер. Далі, все, що нам залишається робити, це кожні 3 години заходити в бота, забирати монетки, прокачуватись і виходити заново. Нещодавно вони уклали партнерство з біржею BingX, що досить непогано. Якщо буде лістінг їхнього токена, то в першу очередь на цій біржі. Вже є інформація, що наприкінці сезону буде випущений їхній токен, який розподілять серед гравців, які активно його клікали. У них в тапалки вже 1,5 мільйона користувачів, а в телеграм-каналі 60 тисяч. І все-таки, що робити? Як завжди, заходимо в опис під відео і нажимаємо по посиланню, яке нас переносить в бота. Коли ми зайшли, фармимо трохи монет в клікері, далі заходимо в вкладку Miner і прокачуємо біржі. Також не забудьте зайти в вкладку Earn, в якій ми можемо забрати щоденний бонус, а також виконати прості завдання, за які нам накинуть трохи монеток. Далі заходимо кожні 3 години, щоб забрати свої монетки з майнера, прокачуємось і чекаємо дропа, який буде незабаром. Ну а це була друга тапалка, з якою ви можете спокійно заробити, якщо не будете про неї забувати. Остання тапалка, про яку я би хотів розповісти, це PocketFi. Черговий аналог ноткоїна, но вже від творця популярної NFT колекції TonPunks, у якої floor 154 тонна, а це приблизно $1000 за одну NFT. Вони нещодавно запустили свій бот в Телеграмі, який буде добувати кожен час їхній токен Switch. Під час першої фази, яка зараз триває, ми розділимо 51% токенів Switch. Поки що інформації не так багато, але залітати в такий гем стоїть, щоб потім, як завжди, не ловити фомо. І так, що робити? Заходимо в опис під відео і переходимо в бота. Далі клеймимо токени і виходимо. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Всі темки, в яких я беру участь, я буду розповідати в своєму телеграм-каналі. Також новини щодо тропа опублікую також в ньому. Ви були на каналі RAdIATOR CRYPTO. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю всім профіта, удачі!